шістнадцятого квітня у приміщенні Білоцерківської районної державної адміністрації відбулась зустріч керівників правого сектору в Київській області з активістами Білоцерківського району.
Ми тут як президент.
Я вітаю вас всіх в нашому краї Білоцерківщини, всіх гостей, також активістів Білоцерківщини, Сквирщини, Фастова. Ми зібралися тут з приводу того, щоб поспілкуватися з представниками і керівниками регіональними правого сектору.
Ситуація така, що ми зараз, от я приїхав сюди, завіз ще двадцять хлопців на одну вишкільну базу під Києвом, там ще наших сорок хлопців зараз вишколюються. <clears throat> Можливо, вже завтра вони поїдуть десь туди, в район, може на Одесу, може на Дніпропетровськ, бо, хто не знає, в четвертій годині в Одесі вже проголошення Одеської Народної Республіки. Вони мають перекривати всі дороги, мають, ну, одним словом, знову той самий сценарій, який був раніше в Луганську, в Донецьку. Чому так відбувається? Тому що там вже десь пройшло, там вони вже змогли свого добитися, вони лізуть далі. Вони будуть намагатися нас взагалі відрізати від моря. Не виключаю, що вони можуть піти і далі, що можуть піти і на Київ. У нас же ж є ще президент Янукович. Зараз вже звучить інформація про те, що на двадцять восьме число на Західній Україні готуються провокації, бо це день дивізії ес ес Галичина. Скоріше всього, підігріють там серед молодих хлопців те, щоб десь виходили е, з прапорами там, за дідів тих, що воювали в Галичині. От, ясно, що це російське телебачення покаже як фашисти, от вони тут за есесовські там теми піднімають. І має, як правило, це чим закінчитись? Тим, що десь орієнтовно на дев'яте травня будуть якісь бійки на, е, ну, будуть знищені якісь пам'ятники воїнам, які звільняли Західну Україну, бійки з ветеранами. Ну і це ще одна з причин, щоб вже йти конкретно на Київ. Тобто до дев'ятого числа вони, мабуть, захочуть оці всі області е, вогні, щоб були, ну десь взагалі, щоб вже їхня влада була. А вже дев'ятого після тих подій, скоріше всього, буде похід на Київ цих зелених чоловічків чи створення якихось самооборон по дорозі Черкащини, Полтавщини, Київщини і так далі. Якщо сюди приїде якась гапота російська, яка почне тут, можете повірити, вони будуть намагатися на коліна поставити всіх. Тому що вони їдуть для того, щоб тут свої порядки поставити, своїх мінтів, свою, свою владу повністю утвердити і При цій владі кожен з нас буде відчувати себе як мінімум приниженим. Ну, але ми на своїй землі, ми маємо за нього боротися. І я думаю, що тут зібралися ті, які будуть боротися і не будуть боятися взяти зброю в руки.
Относительно того, что сейчас происходит, то обидно слышать, когда кто-то там ноется, плачется по поводу там армии, куда-то там отправляют на восток или еще куда-то. Я реально горжусь, да, тяжелое время, но я горжусь, что я живу именно в это время. Почему? Потому что в это время может проявиться достоинство. Для, для мужика, для человека, для личности, для гражданина какой-то страны это его достоинство. Вот если мы проявим свое достоинство, покажем, ну, как бы, что мы не малоросы, не хохлы, а мы украинцы, не дадим им рассказывать что-то о том, что у нас не так все хорошо. И проявим свое достоинство, будем гордиться нашей Украиной, вот, одной, единой.
Що я хотів сказати? Мені дуже приємно бути в цьому залі і бачити, скільки молодих і таких світлих облич. Якщо ми старші пройшли і вже і Абхазію, і Грузію, і дві революції на Майдані, то я вважаю, що це молоде покоління, воно в якійсь мірі повинно перейняти нашу естафету і бути надійним захистом незалежності України. Я хотів би звернутися до тих молодих людей, які в якійсь мірі сповідували різні політичні погляди. У нас сьогодні є один єдиний ворог, загроза якого далеко ще не пройшла, і інтервенція продовжується кожного дня. Ми сьогодні повинні пам'ятати про те, що ми захищаємо сьогодні не свої партії, а ми захищаємо землю, українську землю, яка дала нам життя, яка зростила наших батьків, дідів і прадідів.
Як на мене, зараз для нас головне це питання не політичне, це питання таке, скажімо, військове, силове. Ми маємо такі створити справді бойові, бойові структури, які мають, ну, керувати ними мають ті люди, яких ви вважаєте своїми керівниками, командирами, авторитетні для вас. Ось, піднімати питання про якісь, ну, виходи на частини військові, де, можливо, більш-менш нормальні є командири. Ви, ви також, я думаю, декого з них знаєте.
Хотів би довести до людей нашу ідеологію нашої громадської організації. Вона збудована на тому, щоб ми мали діалог з усіма людьми, абсолютно з усіма, щоб ми не ділили на добрих, злих, щоб ми не ділили на наших, не наших, тому що суспільство зараз воно ділиться і нас ділять з вами. Навіть іде розмова, хто більше гранат кинув, хто менше, хто приймав участь в боях, хто не приймав. Наша ідеологія в тому, що ми проводимо отакі збори Для всіх людей, які зараз на теренах Київщини, нашої України стоять за соборність і е, неділимість нашої, нашої держави. Я дуже вдячний вам всім за те, що ви такі мудрі, що ви можете вислухати всіх людей, які приїжджають до вас і висловлюють свою думку. І ви задаєте питання, ви маєте відповіді, ви це все аналізуєте, ви говорите правду. І тому ми такі, ми сьогодні не запрошували, ну, тому що не, не буде вміщати зал, і це буде якби проблема для нас. Але активісти всі тут, і тут я знаю кожну людину, люди, які будуть стояти до кінця за незалежність нашої держави, незалежно від партійної там структури якоїсь або ще якоїсь структури. Ми нікого не закликаємо нікуди йти і воювати з однієї причини. Шановні, якщо ви закликаєте йти воювати, ви відповідальні за тих людей, які підуть, а за їхніх жінок, матерів, дітей, хто буде відповідати? Тому ми як організація маємо дві бойові одиниці. Перша сотня, третя сотня. Десятники чітко знають, які люди пофамільно переписані телефони є, які будуть чітко їхати, які згодились з певних причин, які знають, чому вони і для чого це будуть робити. У нас є е, чіткі стосунки з нашим воєнкоматом, з полігоном і таке інше. Тобто я не буду розказувати далі, але ця структура напрацьована, питань ніяких немає. Коли стане питання виїжджати, е, загони е, зберуться і виїдуть. Але виїдуть люди, які підготовлені в першу чергу, які знають, куди їхати е, і що там робити.